Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати печиво гата з горіхами. Для тіста нам необхідно чотириста двадцять грам борошна, двісті грам сметани, двісті п'ятдесят грам масла, одне яйце, одна чайна ложка розпушувача, пів чайної ложки солі. Для начинки нам необхідно двісті п'ятдесят грам горіхів, двісті грам цукру, одна чайна ложка кориці та сорок грам масла. Для змащування жовток з молоком. Борошно, сіль та розпушувач перемішуємо. Додаємо масло та перетираємо у крихту. Додаємо холодну сметану та яйце та замішуємо тісто. Ставимо тісто на годину у холодильник. Горіхи подрібнюємо ножем та підсмажуємо на сковорідці. Підсмажені горіхи, цукор, масло та корицю перемішуємо. Тісто ділимо на дві частини та розкачуємо його у прямокутник. Посипаємо зверху начинкою та закручуємо його у рулет. Ділимо на порційні кусочки, виставляємо у деко, змащуємо зверху яйцем з молоком та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось яке воно вийшло. Смачного!